Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У цьому відео буде короткий огляд моїх покупок з магазину Second Hand і що цікавого було, все вам покажу. Перше, це такі ботильйони, які мені сподобались від Michael Kors. Їх би я придбала, але, на превеликий жаль, один ботильйон був в дуже поганому стані. Як ви бачите, їх хіба купувати в останній день і віддавати на реставрацію. А так вони дуже класні, у актуальному кольорі бургунді, дуже мені сподобались. Наступна річ такий укорочений жакет від Versace, це оригінал, присутня бірка і вся фурнітура промаркерована, є лого бренду, розмір 40, підкладка в ідеальному стані, ось вам показую. Але цей жакет я не купила, так як, на мою думку, він не актуальний. Крій застарілий, тому я розуміла, що його носити не буду, тож залишила в магазині. Дуже сподобалась мені ця спідничка. Вона йде довжини максі на резиночці, виконана із 100% шовку. Це бренд Rosenmund. Ось присутня бірка, що це шовк. Я її дуже хотіла купити для себе, але вже при огляді побачила, що вона в задній частині пропалена, хтось неакуратно її прасував, ось тому залишила в магазині. Наступні дві речі я також не купила, але вирішила вам показати, що цікавого можна знайти в магазині Second Hand. Це ось така сукня в складі льону віскоза від H&M і топ 100% шовку, розмір L. Не купила його по тій причині, що стан був не дуже хороший. А цю неймовірну хустину я придбала, це 100% шовк, шов Рауль. Мені дуже подобається її принт і є бірочка, де вказано, що це шовк і виготовлена ця хустина у Італії. Дуже красивий принт в стилі Cartier. Наступну річ я просто не змогла залишити в магазині. Це брюки від люксового бренду Etro. Ціни на такі брюки у нас в Символі стартують від 30 тисяч гривень. Брюки у ідеальному, я б сказала, новому стані. Є лого бренду на гудзичку. Вони йдуть з середньої посадки, 48 розмір. Всі заміри і ціну я залишу в описі під цим відео. Я вирішила їх приміряти, щоб показати, як вони виглядають на мені. Звісно, вони на мене великуваті, я тримаю їх ззаді рукою. Мій ріст 170 см. Щоб замовити ці брюки, пишіть мені в Instagram в приватні повідомлення.
Цього тижня я купила мало речей для себе, але придбала багато речей для своєї донечки і своєї племінниці. Було дуже багато в ідеальному стані лосин. Ось ці в квіточку йдуть утеплені. Ще абсолютно новенькі від Еліс. Така лавандова кофтина в рубчик від H&M. І ще дві кофточки, теж в дуже хорошому стані. Всі ці дитячі речі, що я вам показую, обійшлись мені приблизно в 300 гривень. Ціна зараз на секонд-хенд зросла, але це все рівно значно дешевше, чим купувати в магазині. І показую, що було у відділі з люкс-товаром. Перша річ – це такий жакет від Giorgio Armani, його я придбала. Він із 100% льону, в ідеальному стані. Я думаю, він дуже красиво буде виглядати з лляними білими або лляними червоними брюками. Ще була така сорочка з укороченим рукавом від H&M, це також льон. Її я не купила, так як вважаю, що переплачувати за H&M в перший день люксу не варто. Якщо вона долежить, то, можливо, куплю. Була така сумочка невеличка з натуральної замші. Її я також не купила, бо я не люблю дуже маленькі сумочки, в ній можна помістити максимум телефон і ключі від машини. Але сама сумочка непогана, це натуральна замша, стан хороший. Була така спідничка, вона виконана із шкіри. Це компанія Navi Boot, вказано, що це шкіра. Якби вона була коротша, я би взяла. Мені хотілося, щоб вона була або коротша, або довша. А так вона йшла до коліна, і я розуміла, що я її носити не буду, тому залишила в магазині. Було багато взуття на люксі, мені сподобались ось ці шльопанці від H&M. Звісно, ціна в перший день оновлення люкс-товару досить висока. Але якщо справді вам це взуття підходить по розміру і подобається, то чому б не придбати, це все одно вийде дешевше, чим купити нове в магазині. Був дуже хороший вибір дитячого взуття, саме на маленьких діток. І в звичайному відділі взуття мені сподобались такі босоніжки. Вони з шкіри, 39 розмір, Італія, в дуже хорошому стані. І лофери, кабори з натуральної замші. Друзі, дякую вам всім за перегляд, за лайк і за підписку та підтримку мого каналу. До скорої зустрічі!